Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео я хочу вам розповісти про свій Xbox Series X та PlayStation п'ять. Хочу порівняти ці дві консолічки та розповісти, що краще придбати в двадцять четвертому році. Тим паче я що Xbox, що PlayStation п'ять приблизно вже майже рік користуюсь, а до цього в мене ще була Xbox Series S, котру я, звісно, продав. Тому, шановні, хто ще не підписався, спочатку, будь ласочка, протисніть вподобаєчку, підпишіться на канал, менше за слова, більше за справи. Рушаємо. І почнемо ми все ж таки з ергономіки. Якщо чесно, можна одразу побачити, що PlayStation п'ять це просто ельфова вежа, котра неймовірно великі має розміри, котра, ну блін, нелегка, якщо чесно. Хоча на хвилиночку Xbox теж однією рукою підняти буде важкувато. От зараз я намагався підняти, але зрозумів, що краще не треба. Ще зранку не повідтискався, краще Xbox теж не піднімати. І тут таке питання, не треба забувати, що зараз в країні йде війна, тим паче, якщо ви десь живете поряд з тимчасово окупованими територіями, і у вас в місті, ну, скоріш за все, теж десь небезпечно, і вдруг, якщо прийдеться переїжджати, то ось це брати з собою дуже важко. І враховуючи, що якщо не у всіх є машина, в мене, наприклад, машини немає, то я не знаю, як я буду вести з собою PlayStation п'ять. Як я її буду забирати, я собі тупо не уявляю. Також можна подивитися на Xbox Series X, він менший. Якщо вам десь його треба буде поставити на столі, то він буде займати менше місця, він має менші розміри. Так, можна плоєчку в інше, в горизонтальне положення поставити. Так само, наприклад, якщо я не помиляюсь, і Xbox можна, але мені більш такий форм-фактор подобається, коли консолька повністю так стоїть. Мені здається, так з заводу було вигадано, щоб вона в такому положенні була. Якщо ні, то напишіть в коментарях, як ви вважаєте, бо якось лежачки, якщо воно буде отак от стояти в тебе десь, ну воно не так гарно. Так, воно замасковано, просто, на мою думку, шарм консолі загубити можна в цьому всьому.
You're goddamn right.
Правильно.
Все ж таки, все ж таки, якщо вдруг прийдеться переїжджати, то треба якусь валізку класно шукати, да? І <laughs> якщо ви маєте дві консолі, будь ласка, закиньте мені валізку зараз. Хоча! Опа! Ну треба приблизно... О! Отаку валізу, мене бачно там чи ні, приблизно отаку валізу треба, да?
Oh my!
Щоб помістити сюди PlayStation п'ять та Xbox Series X. Тому якщо у вас це питання, воно стоїть отак от ребром. Так, дякую, що закинули.
То, напевно, напевно, я би краще взагалі не купляв би не PlayStation п'ять, ну і Xbox Series X. А що би я краще придбав? Я би краще, закиньте мені, будь ласка, ще сюди, придбав би ось цю чудову консолічку під назвою Nintendo Switch, тому що її можна взяти з собою в будь-якому випадку кудись в кишеню покласти. Наприклад, якщо це зима, в курточку якусь можна запхати, вона з легкістю в мене в курточку поміщується, в рюкзака кинути, та будь-де і будь-куди. А на рахунок все ж таки PlayStation п'ять та Xbox Series X, тут все ж таки виграє Xbox на рахунок розмірів і ергономіки, а PlayStation, на мою думку, програє. І як на мене, ну вона великувата, вона в мене знизу стоїть, якщо чесно, під столом пилиться, ну таке собі. Тобто розміри все ж таки, на мою думку, зараз сильно вирішують. Тому якщо ви в десь такій небезпечній області живете, то краще, на мою думку, особисту, звісно, суб'єктивну, або Nintendo Switch, або Steam Deck.
Це база, це фундамент.
Тепер наступний наш крок – це порівняння геймпадів. Ось такий чудовий DualSense контролер і від Xbox Series X. І якщо їх так от в лоба порівнювати, то можна спочатку порівняти все ж таки якусь ергономіку, зручність, а потім вже підемо по технологіям. І буду відвертим, ну спочатку, коли я брав PlayStation п'ять в руки, DualSense контролер, ну він нібито непогано в руки лягає, але ззаду ось ці курки, вони якось так ладошку і натирають, і упираються, тобто анатомічно незручно тримати. І саме особисто в мене мої руки якось швидко втомлюються.
Это не рука литейщика. Раз ты работаешь на литейном, то привык к жаре.
Але натомість, наприклад, Xbox Series X там, або S геймпад, він має більш зручну анатомічну форму, коли ти ззаду береш, тут така виїмка є під руки, да? І ти коли береш, в тебе ідеально пальці кладуться. І так само, якщо тобі там треба покласти руки на стійки, мені це дуже комфортно, дуже подобається. Тобто питання в тому, що комусь подобається, коли стійки ось так от вони йдуть поряд, мені, наприклад, таке розташування стіків взагалі не подобається. А у Xbox мені особисто подобається більше. Тобто, звісно, ви можете написати свою думку в коментарі, я з радістю почитаю і дам відповіді. Але от на рахунок зручності користування Xbox просто тупо one love. Його взяв, його береш отак в руки і все, в тебе Залип, просто залип. Можна навіть руки нікуди не піднімати, можна годинами грати, і про це трішки пізніше зараз теж розповім. Але якщо брати на рахунок технологій, то у PlayStation п'ять є якраз адаптивні тригери. Це якраз з'явилося вже на PlayStation п'ять, тут також є і динамік, і мікрофон, тобто ти коли граєш якісь ексклюзивні ігри, і не обов'язково ексклюзивні, якщо вони оптимізовані під цей геймпад, то ти будеш і звуки чути, наприклад, павутиння кидати, коли граєш там в людину-павучка. Потім ти будеш відчувати, що адаптивні тригери, вони там десь не піддаються, коли там постріл якийсь робиш. Ми, наприклад, грали в мітрошечку, це взагалі було кайф. Також тут, коли тебе вбивають, воно підсвічується червоним, або коли вмикаєш ліхтарик, то воно підсвічується яскравіше. Тобто ефект понурення від геймпада плоєчного, ну це просто десять з десяти, це просто тупа пушечка.
Та ти що?
На рахунок Xbox, все ж таки тут набагато гірше технології, у тому сенсі нічого крутого не завезли. Звичайні вібрації, тим паче вони шумні, вони такі, знаєте, неприємні. Тим паче хрестовина, ви чуєте, як вона гучно себе веде. Тобто на рахунок зручності це прям must-have пушечка, на рахунок технології, ну це вже дійсно минуле. Це дійсно минуле. Також на рахунок акумулятору і зарядки, геймпад від PlayStation в середньому тримає, якщо він тим паче не новий, три-чотири години, мені якраз вистачає на ефір. І це така, знаєте, такий тригер, коли я граю на ефірі, розумію, о, три годиночки, чотири пограв, геймпад розрядився, в мене він лише один, можна йти спатоньки відпочивулькати. Але у Xbox, якщо ти береш, там ззаду можна акумулятору такі поставити, і чим краще в тебе акумулятори, тим ти можеш грати набагато більше. Тобто ти по двадцять, по тридцять годин можеш грати і взагалі про це не думати на рахунок зарядки. І якщо чесно, навіть був прикол, ми якось проходили контрол, Сергій каже, ну там трішечки у нас така фраза, є кінець вже близько. Ми сиділи до третьої години ранку. І вже я відчуваю, що там вже пташки співають, а ми ще сидимо. Тому все ж таки, з однієї сторони це плюс, з іншої це маленький мінус для блогерів, коли ну, хтось забайтив, десь щось треба проходити, якраз з Сергієм сиділи до третьої ранку і не могли там боса якраз замочити в контролі. От курва, повітряна тривога. Тому так, це і великий плюс, і як трошечки такий рофл мінус, якщо ви, звісно, щось проходите і стрімите. Тому що, якщо б я грав би на PlayStation контролері, ну я б, скоріш за все, вже просто пішов би спати. Він розрядився, я би сказав, хлопці, всім на добраніч, обійняв і до зустрічі.
Наступне, про що хотілося б розповісти, це наявність української мови. Наприклад, PlayStation — це перші вони були, хто одразу додав в своїй консолі українську мову. Xbox вони чухали, я не знаю, скільки там свого Тарасика, десь рік чухали, якщо чесно, жовті яєчка Вадима. І потім вони тільки роздуплилися, додали українську мову в крамницю та інтерфейс. Окрім цього, на PlayStation до сих пір вже кажуть, можливо, не буде працювати, але, скоріш за все, може у когось і залишиться. Наприклад, в мене ще підписочка безкоштовно продлівається на плоєчку. Це теж великий плюс, про що я, звісно, не можу сказати на Xbox. І також великий плюс PlayStation п'ять, те, що ви заходите в крамницю і одразу купляєте ігри в гривні. А на Xbox тобі треба або через Аргентину всі купляли раніше, або зараз я купляю через Туреччину, турецькі ліриці, да? І тобі треба по курсу все це вираховувати, дивитися, що скільки приблизно коштує на знижках. Це незручно. Також е, битує думка, що можна отримати бан. Е, взагалі про це писали розробникам, ну, в підтримку писали. На, е, відповідь була така, така, що ніхто вас не буде банити, якщо ви, наприклад, з України і купляєте на Туреччині десь або в Аргентині, ніхто не буде вас за це банити. Бануть будуть, якщо ви будете бігати по всім отак от в тупаря е, регіонам і все скупляти і міняти ще картки, от тоді, скоріш за все, можна щось та й отримати неприємне. Так, на Xbox обіцяють завести український стор, але поки що нічого не завезли. Кажуть, що просто у плоєчки є в Україні якраз свій сервісний центр, а на Xbox немає. І знаєте, я вважаю, що це все туфтологія, тобто, якщо б хотіли, давно вже зробили. Просто український ринок невигідний для майків, тому не хочуть робити. Якщо чесно, той сервісний нам і нафіг не потрібен, ми вже звикли і так. Аби була б можливість в гривнях купляти, і це був би топчик. Ще один немало важливий фактор – це наявність ексклюзивних ігор. І якщо з свіженького на Xbox Series X або S вийшов тільки другий Hellblade, все, що до цього виходило, там якийсь Starfield, Redfall, ну це повна шляпа. Єдине, про що можу там якось похвалити, це Gears п'ять, взагалі серію ігор Gears of War, Forza Horizon, до речі, оце пушечка, теж класні гоночки, Forza Motorsport. Ось це можна якось ще пограти, це можна дійсно назвати класним, приємним ексклюзивом. В свою чергу у PlayStation теж, теж є свої ексклюзивні гоночки, тому, якщо чесно, перегони, вибачаюсь, кому так зручніше, я ще звик по старінки, да? І на рахунок цього у PlayStation все набагато цікавіше. Давайте от просто загинати пальці, що там, Ratchet і Clank перший, другий виходив, другий взагалі сучасно класно виглядає.
Бог війни. Це перезапуск у нас був перший, другий. Другий взагалі кайф. Рагнарьок пройшли на ефірі, я кайфанув неймовірно. Друга частина Людини-павука, там ще щось. І ціла купа нових ексклюзивних проєктів виходить, виходить на PlayStation. Тобто вона дійсно у цьому сенсі заохочує гравців саме дивитися в бік цієї консолі. Про що, звісно, я не можу сказати так само на рахунок Xbox.
От лайно, я вибачаюсь.
З іншої сторони, якщо чесно, для більшості користувачів, котрі звикли грати в нові ігри, котрі виходять, наприклад, десь в Steam, або так само на Xbox, або мультиплатформа, котра виходить і в Steam, і на PlayStation п'ять, і на Xbox, ну їм, якщо чесно, таким гравцям різниці не буде. Чи то PlayStation брати, чи Xbox, вони будуть якось більш візуально до цього підходити, тобто, що більше подобається дизайн, що більше подобається там геймпад, зручність, розміри. Я вважаю, що звичайні користувачі не прохавані будуть звертати увагу на більш побутові речі, ніж на якісь задротські, бо для цього потрібен скіл, і скілові гравці і так знають, що їм краще придбати.
Я думав, ти жартуєш.
Теж немало важливим питанням є ціни на ігри. Якщо на початку, коли була можливість купляти в Аргентиночки на Xbox Series X або S, ми дійсно заощаджували потужно гроші, і я розумів, що о, є Аргентина, можна економити тільки так. То зараз, якщо чесно, деякі ігри на PlayStation п'ять, якщо порівняти, не завжди на Xbox через Туреччину дешевше, ніж на плоєчки. Тобто на PlayStation п'ять ми можемо офіційно купляти одразу через гривні, гривневий у нас магазин, гривнева крамниця. І іноді навіть буває таке, що деякі проєкти трішечки дешевше на PlayStation п'ять. Хоча якщо дивитися на гру під назвою Alan Wake два, то я точно не пам'ятаю, зараз згадаю, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень вона вартувала з знижкою двадцять відсотків на PlayStation п'ять. І так само зі знижкою через Туреччину тисяча сто гривень, на двісті гривень дешевше вийшла мені ця гра на Xbox Series X. Якраз другого Алана Вейка ми якраз зараз і проходимо на ефірах, тому я й придбав. Ну, по-перше, що в мене був перший Alan Wake вже придбаний на Xbox, Control вже куплений, ну і вирішив якраз для колекції придбати Alan Wake два. Все ж таки, деякі ігри так само дешевше виходять на Xbox. І якщо для вас це, ну, прям критично, як для мене, якщо для вас там сто, двісті, триста гривень економії, це суттєво важливо, Повторюсь, знову таки, як для мене. Я, якщо ви маєте там родину і заощаджуєте на іграх, намагаєтесь максимально не витрачати гроші на ігри, то Xbox Series X вам у цьому сенсі більше буде імпонувати, більше буде до вподоби.
Рука потіє від щастя, ну, тобто плаче.
Хоча, знову таки, маленька ремарочка, іноді на PlayStation п'ять щось можна знайти дешевше, хоча не завжди. Але все ж таки на Xbox Series X я, я саме особисто скільки порівнював, ну, в мене виходить дешевше купляти. Бо це була думка саме підписників, казали, що ось десь там на PlayStation п'ять щось дешевше. Я коли сідаю порівнюю, в мене чомусь на Xbox виходить дешевше. Також з приводу вбудованої пам'яті. В мене Xbox Series X, а значить в нас один терабайт вбудованої пам'яті. PlayStation п'ять не може цим похвалитися, в мене вона, наприклад, на вісімсот двадцять п'ять гігабайтів. І якщо так порівняти, то можна одразу зрозуміти, що PlayStation п'ять, звісно, краще, ніж Series S, котра взагалі п'ятсот дванадцять гігабайтів має, цього тупо не вистачало. Xbox Series X мені дуже подобається те, що тут терабайт. Цього, як на мене, ну більш-менш зараз вистачає, хоча в двадцять четвертому році і цього відносно не завжди буде вистачати, якщо ви такі ігри, як Кіберпанк, буде, будете собі встановлювати, як там Кіберпанк, Sea of Thieves, наприклад, якщо гуртом з кимось хочете пограти ще щось, так, трічка, четвірочка потужних ігор, і дивись, вже пам'ять закінчилась. На PlayStation п'ять закінчиться ще швидше. Це на рахунок вбудованої пам'яті. На рахунок технологій. У Xbox Series X або S є класна вбудована технологія, це Quick Resume. Коли ти запускаєш гру, і потім, наприклад, навіть якщо ти консольку вимикав, там тиждень-два не грав, ти заходиш знову таки в гру, а вона нібито на тому самому місці і залишається. Тобто це така, знаєте, гіперпауза, коли ти знову заходиш в гру, і тобі не треба чекати підвантажень, знову заходити в гру. От на рахунок цього Xbox, ну просто неймовірні враження, коли тобі треба швидко підготуватися до ефіру, запустити гру, на Xbox все вже одразу запущено. На PlayStation п'ять треба почекати, поки гра роздуплиться, поки ти знову зайдеш, поки гра завантажиться. І це трішечки, ну блін,
What the fuck is this?
робить у цьому сенсі Xbox Series X цікавішою, більш технологічною і розвинутою у цьому питанні, а PlayStation п'ять на крок все ж таки позаду. У цьому сенсі Xbox попереду. Але на рахунок геймпадів, звісно, PlayStation обійшов Xbox набагато цікавіше. Тобто вони не встигли прокачати свою консольку на рахунок таких цікавих технологій, а геймпад прокачали дійсно по повній.
Звісно, не варто забувати, що PlayStation п'ять або Xbox Series X теж мають приводи, і можна заощаджувати гроші, купляючи якісь БВшні диски. Тобто ви можете придбати щось, піти на O L X, або Еколог ще в нас його називають, і заощаджувати грошикси. Так само можна купляти БВшні диски на Xbox Series X, але якщо так порівняти, я скільки дивився, ну не знаю, це чисто моя така суб'єктивна думка, особисте враження. На Xbox чомусь не завжди дешевше ігри виходить знайти. Можливо, я погано шукав, можливо, ще щось, можливо, ринок у PlayStation БВшних дисків краще, але на PlayStation п'ять ринок БВшних дисків, ну, він просто неймовірний. Тобто, якщо ви хочете знайти якусь собі цікаву гру по привабливій ціні, ви обов'язково знайдете. Ви обов'язково знайдете якийсь там Days Gone, першу частину Людини Павука, Order, там ще щось, якісь прикольні проєкти, ви знову-таки можете на плоєчку знайти дешевше. Бо я скільки так порівнював, ну на Xbox можна щось цікаве теж знайти, але вибір, ну вибачте, реально поменше. Тому що все ж таки там на PlayStation чотири дуже багато було дисків свій час. І тому, ну, можна якось заощаджувати краще саме на PlayStation п'ять. Нарешті в мене відбій повітряної тривоги, я так піддивляюся, бо малого якраз в школу віддав, у них там літній табір. І тому, вибачаюсь, трішечки я хвилююсь, коли знімаю це відео, тому що піддивляюсь, чи бігти мені його забирати, чи ні. А ми продовжуємо. І останній пунктик на сьогодні – це все ж таки мої враження та емоції. І що хотілося б додати? Блін, ну складно порівняти дві консолі, тому що кожна з них, вона зроблена, на мою думку, з любов'ю, вона дарує класні емоції. І я вважаю, головне в консолі – це не технології, це емоції, котрі ви отримуєте при проходженні. Тобто, подобається вам геймпад саме от від PlayStation, беріть собі PlayStation. Ви хочете швидкий запуск, Quick Resume, беріть собі Xbox. У вас проблема з грошима, вам треба заощаджувати. Ну, скоріш за все, скоріш за все, краще дивитися в бік Xbox Series X, тому що, ну, в мене трішечки дешевше на Xbox виходить купляти. Якщо ви хочете, щоб у вас, якщо пощастить, продлівав безкоштовно підписочку або одразу була крамниця, де все в гривнях, беріть PlayStation п'ять, тому що на Xbox такої можливості немає.
І нема. І не буде.
А консолі створені для того, щоб в них грали. І якщо ви граєте, наприклад, на комп'ютері, вам не вистачає якихось там емоцій, то, скоріш за все, будь-яка з цих консолей, навіть якщо Nintendo Switch ви возьмете, вона вам подарує, тому що ці консолі, вони і розроблялись для того, щоб ви отримали зовсім геть інший experience. І знову-таки, поганих консолей не буває. Головне мати класну бібліотеку і щось там проходити. Якщо ви просто вже або не отримуєте емоції від проходження, або ще щось, то, звісно, вам будь-яка консоль не потрібна. Але, але знову таки, в який бік краще дивитися, це вже вам вирішувати. Чому? Тому що в мене на Xbox велика бібліотека ігор, а на PlayStation п'ять немає великої бібліотеки. Я або у когось з знайомих, там підписників беру на прокат диски, ми щось проходимо, як Бога війни, або десь ще якусь гру беру на проходження, теж знову-таки на прокат. Але обидві консолі мені подобаються. Так, якщо б спитали, що б я собі залишив, то, звісно, залишив би Xbox, бо в мене велика бібліотека ігор. Тому логічно, якщо у вас була PlayStation чотири, були диски і було дуже багато куплених ігор, то краще знову-таки перейти на PlayStation п'ять. Якщо ви користувалися Xbox, у вас там Xbox One X був, Xbox One S, просто Xbox One, Xbox триста шістдесят, то знову-таки краще дивитися в бік цієї чудової консолі, тому що, ну, особисто я, якщо чесно, полюбляю, мені дуже подобається Xbox. S-очка у цьому питанні набагато краще, на рахунок переїздів, вона ще менша, ніж, ніж X. І якщо під цим кутом роздивлятися вам не завжди важливо шістдесят еф пі ес в сучасних іграх, то я би все ж таки розглядав би для купівлі Xbox Series S, тому що вона компактна. Якщо вам потрібна доросла маленька консоль, S-очка це просто тупо імба. А якщо і ва-, і вона для вас завелика, то краще дивитися, напевно, в бік Nintendo Switch. Як ви вже зрозуміли, я полюбляю всі консолі, мені кожна подобається. У кожної є свої плюси, у кожної є свої недоліки, але кожна дарує мені класні емоції і вже дарувала. Коли ми проходили Бога війни другого, коли ми пройшли Людину Павука, я просто згадую про PlayStation п'ять, хочеться її отак от чухати, мацкати, тому що це класні враження, емоції неймовірні. Ми зараз на Xbox Series X проходимо Алана Вейка другого, і це теж неперевершені враження та емоції. Ну, ось такі приблизні, приблизно мої враження, досвід користування та емоції. Теж чекайте, буде окремо про Xbox, про, про PlayStation п'ять, рік як вже з цими консолями. І буду радий, якщо ви теж напишете пару-троєчку якихось цікавих коментарів, напишете, що більше подобається, що собі взагалі мріяли придбати або вже маєте. І на цьому все. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і побачимось в прямому ефірі. Скоріш за все.